Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску ми розглянемо всі деталі та чутки стосовно тренувального табору Тайсона Ф'юрі, як це може вплинути на його підготовку до Олександра Усика, та що з цього приводу думає боксерська спільнота. Окрім цього, є й інші новини: анонс бою Ломаченко-Камбосос, протистояння Мунгії проти Райдера, чому саудівці проти боїв ютуберів та інше. До речі, пам'ятаю, ви давно просили в мене канал про ММА українською мовою. І саме тому я хочу порекомендувати вам канал мого колеги "MMA в деталях". Там ви знайдете все, що пов'язане з цим: актуальні новини, аналітику, переклад конференцій та захопливі сюжети. Переходьте та підписуйтеся по посиланню в описі під відео або закріпленому коментарі та напишіть, що ви з каналу "В світі боксу", буду дуже вдячний. А тепер перейдемо до висловлювання Боба Арума, який сподівається, що Тайсон Ф'юрі поставиться з серйозністю до підготовки до майбутнього поєдинку проти Олександра Усика. Промоутер упевнений, що інакше циганського короля чекає поразка. Я справді вірю, що Ф'юрі проти Усика стане захоплюючим боєм. Усик дуже розумний боєць, хлопець завжди добре готується до своїх поєдинків. Він безстрашний, це стане великим випробуванням для Ф'юрі. Тайсон це знає і сподіваюся, що ретельно готується до цього протистояння. Але, як ми знаємо, у таборі Ф'юрі стало на одного вмілого спаринг-партнера менше. Адже всього після 5 відпрацьованих раундів Джей Опетая покинув табір британця та повернувся назад до Австралії. Після цього почали з'являтися чутки, що нібито Опетая у спарингу впустив на підлогу Тайсона Ф'юрі. Проте відомий британський журналіст Гарет Девіс заперечує ці чутки. Джей Опетая залишив табір Ф'юрі, тому що йому потрібно готуватися до Майріса Брієдіса, а Тайсон не ідеальний спаринг-партнер для нього. У нього є лише місяць, щоб з усім розібратись. Йому необхідно готуватися до Брієдіса, який є серйозним бійцем. Як я розумію, Ф'юрі та Опетая провели разом 5 відмінних раундів у спарингу. Можливо, ви вважаєте, що Опетая відправив Ф'юрі в нокдаун, але ні. Він поїхав, щоб готуватися до Брієдіса. Ми знаємо, що у таборі Ф'юрі як мінімум 8 спаринг-партнерів. Я бачив його на Joy Awards у Австралії. Коли його обличчя і щелепа витягнуті і худі, ви можете сказати, що він у формі. Ви можете побачити це. По його тілу ви однозначно можете помітити, що він завзято тренується і спарингує. Я кажу вам, що Ф'юрі не кидали на підлогу. Скоріше, це він відправив Опетаю в нокдаун. З іншого боку, співпромоутери Опетаї теж спростовують ці чутки. Але вболівальники не вірять в це. Адже який сенс тоді було летіти 14 годин на літаку з Австралії до Саудівської Аравії, щоб допомогти Ф'юрі тренуватися? І йому сказали, що він не потрібен після 5 раундів. Очевидно, що Опетая та його команда занадто професійні, щоб говорити про це, що сталося під час спарингу з Ф'юрі. Але вболівальники розглядають це як ситуацію, коли Джей був занадто жорстким, занадто агресивним і занадто потужним. Блискавична швидкість і міць палаючих прямих лівих рук Опетаї повинні були стати шоком для Ф'юрі, який на даному етапі своєї кар'єри повільно реагує на прямі силові удари, які викидає Опетая. Якщо історія зі спарингом правдива, Ф'юрі повинен був залишити Опетаю в таборі, тому що йому знадобиться вся допомога, яку він зможе отримати для бою з Усиком 17 лютого, який ми будемо дивитися у нашому Telegram-каналі в описі під відео.
В той же час Боб Арум сподівається, що причиною поганого виступу Ф'юрі проти Нганну є просто погана підготовка. Але при цьому не виключає, що у Тайсона почався спад. Будемо чесними, подивіться останній бій Тайсона проти Нганну. Тут дві версії: або він справді не був готовий, або стає гіршим. Таке трапляється, коли бійці дорослішають. Я справді вірю в перший варіант, що Ф'юрі не підготувався так добре, як мав. До речі, у Нганну є все необхідне, щоб стати небезпечною бойовою одиницею у надважкій вазі. Тим часом перспективний британський напівсередньоваговик Конор Бен ставить на перемогу Ф'юрі. Я повинен вибрати Ф'юрі. Не думаю, що це буде найцікавіший бій, але я вірю, що Тайсон переможе. Недостроково, але я вважаю, що він буде незручним, рухаючись на носочках, увімкнувши велосипед. Його джеб, фінти, незручність, зріст, розмах рук, я думаю, що він фрик. Неймовірно, що Ф'юрі так рухається на ногах. Спробуйте це зробити протягом 12 раундів. Ф'юрі має свій стиль, який він безумовно відточив, коли він був юним, він просто зразок. На думку Джана Чжілея, все в руках Ф'юрі. Якщо Тайсон битиметься так, як у бою з Нганну, якщо він підготується до поєдинку так само, як перед боєм з Френсісом, то тоді на нього чекає довга ніч. Але якщо він тренуватиметься, дбатиме про своє життя, дотримуватиметься дисципліни, тоді у нього все вийде. Тимчасовий чемпіон також розповів, з ким хоче зустрітися після перемоги над Джозефом Паркером. Думаю, всі знають, що я хочу битися з Ейджеєм. Ми боксували на Олімпійських іграх у 2012 році, і Джошуа тоді переміг, але це було вже давно. Я тут, якщо він хоче битися. Я хочу цей бій і сподіваюся, що маю можливість особисто кинути йому виклик 8 березня. Я вже давно мрію провести поєдинок удома в Китаї. Чи стане це наступним кроком, я не знаю. Ми із промоутером працюємо над вивченням цього варіанту. Однак Чжілей не проти вийти проти Нганну, навіть якщо той програє Джошуа. Це приваблива пропозиція, я підписався б на цю роботу. Окрім всього іншого, саудійці влаштують вечір боксу, в якому 5 боксерів Матчрум протистоятимуть 5 бійцям Квінсбері. Дата та постер поєдинків будуть оголошені на прес-конференції на тижні бою Джошуа Нганну у березні. Туркі Аля Шейх також розповів, що країна не фінансуватиме бої блогерів. Туркі зробив таку заяву, коли його запитали про можливий бій KSI та подібних бійців у Саудівській Аравії. Ми не хочемо боїв ютуберів. Я не говорю про конкретні імена, я хочу бачити бійців. Це те, що я підтримую. Можливо, інший відділ у Генеральному управлінні з питань розваг зробить щось подібне для вболівальників. Щоб зробити їх щасливими, тоді добре, але я хочу бачити бійців. Щодо бою Василя Ломаченка проти Джорджа Камбососа, який пройде 12 травня у австралійському Перті, то Шакур Стівенсон поділився своєю думкою про цей бій. Я думаю, що Ломаченко зупинить Камбососа. Я не вважаю Джорджа бійцем високого рівня. На мій погляд, після цього мені треба побитися з Ломаченком. Я думаю, що нам з ним необхідно домовитися про поєдинок. Український проспект Сергій Богачук теж висловився, поставивши на Ломаченка. Думаю, що він його обіграє, але вони боксуватимуть у Камбососа вдома, можливі проблеми з акліматизацією. І все, що завгодно може бути. Це бокс, це такий вид спорту, в якому ніколи не можна віддати 100% на чиюсь користь. Я би теж поставив на те, що Ломаченко його обіграє, зводить до школи. Але може бути й таке, що Камбосос затягне бій на 12 раундів, що не дасть Василеві боксувати, клінчуватиме, зламає бій, тоді, можливо, віддадуть йому перемогу.
І якщо все так і станеться, то гадаю, що це буде останній бій Ломаченка, що далі він не боксуватиме. Бо боксувати далі вже не буде жодного сенсу. Цей бій може стати для нього вирішальним. І якщо виграє, це означає, що він ще щось може, що ще на щось здатний. А якщо поразка, то хіба зав'язати з боксом, якось так. І на завершення. Відомий американський тренер Абель Санчес поділився своїм прогнозом на поєдинок у другій середній вазі між британцем Джоном Райдером та мексиканцем Хайме Мунгією, які вийдуть на ринг 27 січня, а ми подивимося їхній бій у телеграмі. Я думаю, що якщо Мунгія переможе достроково, то у пізніх раундах це може бути як зупинка на вимогу кутових, так і рефері. Також не виключаю перемогу Хайме рішенням суддів, при цьому розрив за очками не буде великим. Хайме має силу, він може завдавати силових ударів. Мунгія намагатиметься реалізувати деякі комбінації, яким навчив його новий тренер Фредді Роуч. Райдер не зможе їх уникнути. Як я вже сказав, Джона зупинять пізно або він програє рішенням. Сподіваюся, Хайме не зациклюватиметься на тому, що йде у цей бій із новим тренером. Зазвичай у такій ситуації хлопці хочуть справити враження на нового тренера. Потім Санчес дав пораду Райдеру. Я думаю, що стійкість – це одна з переваг Райдера, але він не може викидати так багато ударів, як це робить Мунгія. Якщо Джон зможе провести кілька атак, в результаті якого в опонента з'явиться розтин або гематома, то все може скластися на його користь. Хайме намагатиметься брати кількістю, сумніваюся, що Райдер готовий до цього. Він більш оборонний боєць, якщо порівнювати із Мунгією. Хайме має більше інструментів. Джон не повинен дозволяти своєму супернику бути босом. І якщо він це зробить, то на нього чекає важка ніч, бо Мунгія битиме його без зупинки. Він довший, вищий, більший. І я не скажу, що сильніший, але явно більший. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!